І всім привіт! Ви на каналі Denys i igru. Хочу сказати, що сьогодні, може сьогодні, зараз, або вже завтра, я не знаю точно, вийде два нових відео. Я надіюся, що буде два. Тому що я знімав на телефон, тому що в мене от ось з цим планшетом чуть-чуть є проблеми, там погано. Коли знімаю, коротше, поганий звук, це тепер не дуже важливо. Ні, важливо. Тому я знімаю тепер на свій старий телефон, там все добре чути. Тільки є проблема та ж, тому що я довго дуже перекидаю це відео. Тобто відео дуже велике за розміром, 2 ГБ, 3 ГБ, тому довго перекидається. Ще я хочу сказати, що да, вже вийдуть два нові відео. Сьогодні, може, не викладу, бо то, що я вже маю його на телефоні, тобто вже треба змонтувати і все. І друге відео це буде про кар-симулятор, спойлер невеликий, там будемо прокачувати тачку. Це во. Ще у мене є дві машини, якщо комусь, ну не то, що комусь треба, а просто пишіть, такі будемо робити далі тюнінги і так далі. Кому як подобається, я не знаю. Давайте, всім пока-пока. Чекайте нових відео, ура! Кстати, буде прокачка на 2. Давайте, скажемо, зробимо так. Буде скоро стрім на Twitch. Якщо багато людей подивиться це відео, буде стрім на Twitch, я запускаю, заходите, дивитися. І хто зможе виграти подарок, це буде, не знаю, це буде якось, як сказати, неожиданно і так далі. Все, давайте, всім пока-пока, чекайте відео. Уху!